Ну, це ж взагалі не можна його не. Він якась така соня, прямо взагалі, що спить, спить і спить. А вночі що будеш робити, га?
На отуда.
Зараз забирай.
Я боюсь.
Бери руки його. Дивіться, які в нього гарнющі очі. Так. А хто це заліз на крісло? Що ти там робиш? Ану не гризи.
Ой, молодець, що боїшся машин. Правильно робиш, що тікаєш.
Що робиш, Туман? Будеш стріляти?
Кину. А ну, Іван, Іван, Іван.
І такий голос. Голос. Але ж ти класний. Але ж ти хороший. Туман, дай лапу. Молодець, дякую.
Да.
А це все так. А тут вже глянь.